Ну шо, вкраїнчик, скажи чесно, ти задоволений своїм вибором п'ять років тому? Це я той самий Барига, який зупинив російську армію в 2015 році. Я провів шість хвиль мобілізації і зробив це так, що ти на собі їх і не відчув. Скажи дякую хлопцям, що тоді прикрили твою дупу, якій було пофіг на війну. Я добився того, щоб тебе пускали в будь-яку країну Євросоюзу. Ти хоч встиг з'їздити кудись, тому що я не знаю, коли наступного разу вийде. Я організував мінські угоди. Тебе переконали, що це була зрада України. Але в чому росіяни самі визнають, що я їх надурив, щоб встигнути побудувати армію, і я її побудував. Богдани, Нептуни, Вільха, Грім та інше це все запустив я ну ми, разом з Турчиновим. Ти його знаєш? Тобі напизділи, що він здав Крим. Тобі насяли у вуха, ніби я особисто взривав склади. Але ж вони вибухали і за Зеленського, і за Ющенка, і за кучми, і навіть за гетьмана Скоропадського. Відкрию тобі секрет: хто це робив? Це була Росія. Уявляєш сам в Шоці. Та сама Росія, війну з якою ти не помічав у 19-му році моїми стараннями. Я будував демократію. Під час воєнної агресії у мене була свобода слова. Я провів вибори, хоча міг би сказати, що у нас взагалі-то війна. Вся Україна осуждає від воєнного положення в А не говорять і пишуть уже, що воєнне положення можна було вводити ще в 2014 году. Другі говорять, що да, ні, подождіть, це зв'язано з тим, що хтось придумав це щоб 2015 року тебе дуже сильно надурили. Казали, ніби це я не хочу завершення війни. Тепер ти розумієш, що це була брехня. Володимир Зеленський, легітимний президент, і це не піддається сумніву. Але може нам варто створити уряд національної єдності? Ось глянь, так робили всі демократичні країни. Ми ж досі демократична країна, як вважає.